Містична історія.
Доброго дня! Вітаю всіх глядачів на каналі "Містична історія". Сьогодні я хочу розказати пару таких містичних історій, які пов'язані із моєю духовною діяльністю, в тому числі із літературною моєю творчістю, а саме із ось цією книжечкою. Це останній примірник другого видання книжки "Шлях просвітлення номер 1", яку я писав 5 років в зміненому стані свідомості. І ось одного разу у мене навчався банкір. В Києві у нас був офіс, зручно було всім банкірам. Він був на Пушкінській вулиці, там поряд, як ви розумієте, всі банки, всі ці заклади, і багато ось такої публіки з Верховної Ради, секретарів до мене направляли, вони там перебували, і всіх прем'єрів, секретарів в мене навчалися. Ну, і в тому числі цей банкір навчався. Щось там в нього виникла якась суперечка зі своєю дружиною, і він приніс цю книжку, подивився, що там Віктор Федорович пише. І вона прочитала, що хвороба є найкращим нашим другом, який говорить нам про те, що ми йдемо кудись не туди. Вона не полінувалася, потрапила до мене на прийом. Замість того, щоб я її врозумив, вона мені намагалася там добру годину сказати, що вона думає з приводу мене, моїх особистих якостей і так далі. І з цією книжечкою, яку придбав її чоловік, вона поїхала відразу в... А вона весь час говорила, щоб такое прийнять, ми люди не такого розлива. Я ніяк не міг зрозуміти глибину, так би мовити, цієї фрази, аж потім узнав, що вона просто, перш ніж стати дружиною банкіра, була просто барменшею і розливала там їм всілякі напої. І тому вважала і себе вже людиною іншого розліву. І ось цю книжку повезла до Паші Мерседеса в Києво-Печерську лавру, і він благополучно придав її анафемі. Так що ось ця книжечка в мене, зараз вона перевидається, за місяць десь буде третє видання цієї книжки, третій наклад прийде. От. Так що вона у мене єдина поки що, яка придана анафемі, прокляттю, як Мазепа. От. Другий випадок із цією книжкою пов'язаний. На прийом прийшла пара, він крутий бізнесмен, от, приїхав на такій машині, яка була на той час, туди ж на Пушкінську, на той час була тільки у Віталія Кличка. От.
Крута така машина, і він також заробив там якісь кошти, весь в розпальцовці, все зрозуміло, але в них не було дітей. Ну, ми були вдвох на прийомі із Сашею, вели прийом, а потім мені терміново там треба було, та, по-моєму, поїхати на техстанцію, щось там з машиною вирішити якісь питання. Я кажу, ладно, ти продовжуй, ось для того, щоб там діточок вони народили благополучно, треба от такі-такі практики. Зачитай, вкажи їм, хай вони придбають цю книжечку і просто працюють самі, що ж ми будемо за них вирішувати їхні проблеми. Ну і поїхав на ту техстанцію, вертаюся. У нас офіс був поряд із спілкою композиторів. Це Пушкінська, 32. І от я приїхав, поставив машину, йду по протилежному боці вулиці і бачу, що з урни йде якесь сяйво. Я перейшов через дорогу, в урні лежить ось ця моя книжка. Я заходжу в офіс, а вона тільки вийшла, розумієте, це перша книжка в твоєму житті, таке трепетне до неї було ставлення. Я кажу, кому ти тільки що, Саша, кому ти тільки що дала цю книжку? Каже, та оцим же ж бізнесменам от повідмічала, дивлюсь, там олівцем дійсно повідмічала ті практики, які їм корисні були для того, щоб вони народили. Представляєте, із урни йшло світло. Я через дорогу його побачив і перейшов. Я в урни не зазираю зазвичай. Через місяць приїжджає цей бізнесмен, рухнув його бізнес, втекла від нього його красуня, і я показав йому книжечку. Кажу, при тобі викидали цю книжку? При мені. Так ось, тепер настала розплата. Я більше не хочу вас знати, ні тебе, ні твою дружину. Тому що, ще раз кажу, це річ, яка написана в зміненому стані свідомості. Це вибіркова форма. Я сам в неї навчаюся вже багато років. Тому що перше видання вийшло в 2008 році. Я перечитував вже більше 30 разів цю книжку і знаходжу для себе щось там нове кожного разу. Ось так з цією книжечкою. От. Сподіваюся, що більше таких от історій з цією книжкою не буде траплятися, і люди будуть адекватно оцінювати те, що вони отримують. Тому що, ну, судячи із відгуків моїх учнів, вони цінують те, що я написав, те, що я продовжую писати. Наприклад, за ось цю книжечку «Вербальний всесвіт» я отримав 2 роки тому назад літературну премію імені Петра Сороки. Ось так вона виглядає, «Золоте перо».
Бачите? От, так що оцінюють, а там редакційна комісія, половина письменників, які живуть за кордоном, оцінили мій труд. От, не можна так зневажливо ставитися, так як не можна зневажливо ставитися до тих духовних провідників, які були до нас в історії, до того ж Будди, до того ж Христа, до того ж Бабаджі, який от буквально вчора допоміг нам врятувати Україну. Я його дуже люблю насправді. Часто з ним спілкуюся, обожнюю його. І він любить нас, людей, тому що дуже довго жив серед людей, досить довго. Ось така от цікава історія була пов'язана з книжкою.
Стосовно контактів вчитель-учень, стосовно поваги учня до вчителя. Часто буває таке, що учні йдуть в школу до вчителя, отримують знання максимальні. Потім у них стає суперего, вони вважають, що вони всі розуми з'їли, вчитель не потрібен, зневажають вчителя, вважають, що він кращий, що він більше досяг, ніж його вчитель. Яка тоді карма проходить до таких учнів?
Ну, насправді вона досить жорстка карма, яку вони отримують за ось таке зневажливе ставлення до вчителя, коли вони там увірували в свою винятковість, забувши про те, з чого вони починали і куди їх вчитель привів. Є дуже гарна з цього приводу притча, я її нагадаю. Одного разу в одній із східних країн було два други. І якось життя в дитинстві вони дружили, життя їх розлучило, і один став правителем цієї країни, а другий став дервішем. Ходив там, проповідував, навчав, когось лікував і так далі. І потім цей дервіш прийшов сюди в столицю, а всі падали ниць, коли правитель проїжджав вулицею. І цей дервіш все-таки підняв свої очі, щоб побачив, хто це такий, щоб і впізнав свого друга. Охоронець хотів відразу відтяти голову цьому дервішу, а правитель його також пізнав, взяв до себе, зробив його візіром. І той візір служив вірою, правдою своєму другу, допомагав цьому ханству якомога швидше процвітати і так далі. Але оточення хана, оцього правителя, почало говорити, що кожен вечір ваш так званий візір закривається у себе вдома і, мабуть, готує заколот проти вас. Треба його вбити. Ну, каже, давайте спочатку перевіримо. І ось вони з охороною ввечері прийшли, двері закриті, виламали двері, заскочили, а в пустому приміщенні сидить візір, і перед ним висить старий халат.
Він каже, правитель каже, що це таке? А це, каже, той халат, в якому я до тебе прийшов, і кожен вечір я дивлюсь на нього, щоб не забувати, з чого я почав і де я зараз знаходжусь. І це такий от наочний приклад того, що повинно бути в голові у учня, коли він досягає якоїсь майстерності, щоб він пам'ятав, що він прийшов ось в такому ж драному халаті, що він був просто звичайною людиною, яка не могла дати раду собі в житті, яка із одної проблеми потрапляла в іншу, яка не могла допомогти своїм близьким і рідним. Ось тоді буде все гаразд, тоді вони будуть процвітати, розвиватися і принаймні бути здоровим. Якщо ж навпаки, то ієрархія світу, яка також витратила на підготовку такого учня божественну енергію, обов'язково цю енергію забере, помножить на нуль всі його здібності і дуже суттєво ускладнить життя такому відступнику. Дуже суттєво. Повірте мені, я це бачив, у мене в школі також такі явища були, це нормально. В кожній школі є своє пекло, в мене воно також періодично виникає. Буквально недавно мені довелося зупинити духовний поступ однієї з своїх учениць, яка почала бунт на кораблі в той час, коли ми воювали, в той час, коли ми рятували Україну. Буквально в момент включення почався деструктив. Я просто заборонив їй далі навчатись в нашій академії. Це другий випадок за 22 роки, коли це трапилося. Ось так це відбувається.
Оскільки ви згадали про тему безпліддя, я пропоную перейти ще до однієї підтеми. Часто запитують, чому деяким жінкам не судилося мати дітей.
Ну, треба враховувати обставини, в яких ми знаходимося. Закінчується історія п'ятої раси. Відмирають всі старі роди. І тому дуже у багатьох старих родах є ось такі гілочки, які повністю відмирають, де там у сина і дочки немає дітей. Це треба приймати, просто розуміти, що така історія, в такий період ми народилися. От, можна пробувати проти цього воювати, там ми також там допомагаємо народити тим, кому якби Богом не дано було народити своїх дітей. Але, ще раз кажу, тут треба, що називається, вимолити право на продовження роду. І це не прокляття, це просто результат розвитку людства, що коли ви є представником старого роду, то, скоріш за все, на вас і зупиняється розвиток і подальший розвиток ось цього роду, який відноситься до п'ятої раси.
І це треба приймати. Я бачив багато таких випадків, коли люди йшли все-таки всупереч, там брали із дитячих будинків дітей. Як правило, нічого доброго з цього не виходило. Ці дітки чомусь ставали просто прокляттям для цих мам, які ось йшли на такий ризик і потім приходили до нас в сльозах, що робить, як бути і так далі.
То краще, якщо в людини така ситуація, не перти проти долі.
Проти Бога не можна цього робити, просто треба прийняти цю ситуацію і зосередитись на всебічному розвитку, розумієте? Ну, не дано, так не дано, але ж це не означає, що ви повинні там деградувати або відчувати якийсь там дискомфорт із-за цього, що у вас там немає дітей. Нормальне явище. От є чим займатися, служіть цілому, допомагайте, донатьте. До речі, з вашої легкої руки я також включився в цей процес збирання коштів для воїнів, в тому числі для Георгія. І з одного боку Іра, наша відаюча ма, допомагає, з іншого боку ми включилися в цей процес і вже викупили запасні батареї для дрона і зарядну станцію для цього дрону, тому що, ну, хлопців залишився один дрон з одним комплектом батареї, а дрон робить за добу до 25 вильотів. Ставиш на зарядку і опиняєшся просто мішенню. От, мішенню для танків, для артилерії і так далі. На них там полюють, це не можна передати. Я розмовляю зі своїм племінником і поряд приліт із танку двічі, розумієте, і він все одно веде свою роботу, відправляє дрони, нищить ті танки. Тому зараз ми збираємо на ще один дрон з комплектом батарей для того, щоб хлопці могли там ефективно воювати. Це дуже гарячий авдіївський напрямок. Благо Ірина відразу, відаюча мати, відгукнулася і також вже певну там суму назбирала. Я думаю, що всі разом ми найближчим часом вирішимо це питання із ще одним дроном для наших захисників. В описі до відео я надам посилання на наші карти і, будь ласка, допоможіть нам зібрати потрібні кошти. Залишилось не так багато, половина, правда, для того, щоб ми могли викупити цей бойовий дрон, який називається Баба Яга, який прекрасно носить заряди і вкладає їх просто у відкриті люки танків ворожих. От. Прекрасний дрон, правда, на них полюють реби ворожі і при вдалому полюванні просто спалюють цю електроніку. І таким чином втрачаються ці дрони.
Цікавий випадок з приводу цих донатів. На зв'язок виходить бабуся із Броварів. Померла її дочка, в неї на руках залишилось троє внуків маленьких. Старша при тому з ДЦП. Старший там 17 років, яка себе не обслуговує. І вона захотіла і задонатила 500 гривень. Бабуся, яка, я думаю, що там з хліба на воду перебиваються з тими дітками, але все-таки змогла, повірила нам і змогла допомогти у зборі. Тому для притомних українців якась незначна сума, я думаю, не така обтяжлива. Набагато гірше, коли сюди прийде руський мір і вас просто вдома розстріляють. Набагато гірше. Тому краще нам допомогти тим, хто мужньо боронить нашу землю, щоб їх не було тут, де ви є нині сущими. На завершення нашого ефіру я хочу розказати ще одну містичну історію, яка є своєрідним таким підтвердженням того, що ось ці духовні знання, які отримують учні в нашій академії, вони дійсно працюють. Вони працюють на фізичному плані, вони допомагають зцілювати людей. У нас була вчениця, яка є доктором наук, їх всього три такого рівня докторів наук у нас в Україні, вона за кафедрою зараз, і попросила з'їздити до її батька, тому що він не був транспортабельний. 20 років у нього на нозі була така відкрита рана здоровенна, яка не заживала, яка не давала йому можливість вийти з двору 20 років, не давала можливість там нічого робити, а вони жили в сільській місцевості. Ми з ним попрацювали один раз, дали йому рекомендацію, що треба зробити, як підтримувати свій стан, щоб нога зажила. І через 3,5 тижні він приїхав до нас за таким букетом, зрізав всі троянди, які росли у них в дворі, які вирощувала його дружина, і з великою вдячністю. Але перед цим зайшов в лікарню і показав лікарям, у нього був, да. Лікарі казали, що цю хворобу не можна вилікувати. Він приніс свою ногу туди, <laughs> привіз, показав, вона абсолютно зажила. Він повноцінно ходив своїми ногами. Лікарі сказали, а як це може бути? Каже, а я вам не скажу, бо ви мене тоді відправите в психушку, що я там зцілювався вогняною енергією. І от буквально ця історія мала продовження буквально тиждень тому назад. Ми таку ж рану допомогли загоїти нашому воїну. От, тим же методом. Миттєво за 2 дні його перевели із реанімації, з дуже тяжкого стану, у звичайну палату для одужуючих. І він дуже дякував нам за те, що ось так його підтримали. Ніколи раніше його не бачили. На один день показали його світлину, тому що він із спецвійськ, не можна йому свою світлину показувати, а там рана на всю ногу. От, 5 операцій пережив. Та абсолютно тим ж методом. Тому ще раз закликаю, приходьте, навчайтеся. Це працює, це перевірено більше 20 років. Я цим займаюся, і всі практики, вони перевірені в реальному житті на реальних людях, і вони працюють. Навчіться допомагати собі силою своїх думок, навчіться створювати диво для себе і для своїх рідних. Тільки своїми знаннями ви можете це зробити. Дякую всім, хто був сьогодні з нами. Дякую вам за те, що ви цікавитеся містичними історіями, що цікавитеся духовним світом. Дякую, що ви тримаєте такими відкритими свої серця, як справжні українці. До наступних зустрічей і бережіть себе. Слава рідним богам!
Дивовижне тріо, канал "Мій Світ", "Усе чудово" та Містична історія. Дякуємо за те, що підписані на усі наші проєкти. Працюємо для вас щодня.